За вікном сніжок летить, вітер завиває, а до нас веселе свято в гості поспішає. Свято йде нас здивувати, гарну казку показати. Ось вже чути дінь-дінь-дінь, це чарівний тихий дзвін. Так, це казка увійшла. Тихо, тихо, ось вона.
Я веселий сніговик, до морозу завжди звик. Очі в мене дві вуглинки, губи ягодки калинки. Там, де ніс у мене морква, не люблю весняних сліз. Я прийшов сьогодні на свято новоріччя зустрічати. Все начебто прикрасив, все красиво. Прийдуть до мене в гості новорічні звірята. Будемо ми свято зустрічати. Що нікого немає, а де ж новорічне свято? Новорічне свято будемо зустрічати. Де ж наші гості?
Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Добрий день, любі звірята! Гарні хлопчики, дівчата, ой, як вас багато, які ви гарні!
Добрий день, сніговичку! Дітки, привітайтеся з сніговичком! Добрий день!
З Новим роком вас вітаю! Щастя й радості бажаю! За вікном біло-біло, ні снежиночки нема, завитіло, зашуміло, бо до нас прийшла зима.
Будемо свято ми зустрічати, будемо співати, будемо танцювати.
Сніговичку, дякую, що ти запросив нас на таке чудове свято. Наші дітки готувалися і знають гарні віршики. Хочеш послухати?
Так, звичайно, я хочу послухати. Ви розкажете мені віршики?
А віршик хоче розповісти Маргаритка. Вставай гарненько. Женя запрошую. Почекай, почекай, зараз всі дітки вийдуть.
Зараз,
Артурчик теж бажає віршик розповісти. Ану, голосно розказуй, Маргарита.
Навесні квіти і дерева біля діта.
Молодчик, розумничка. Женя, ну розкажи свій віршик. Тут і сумніву нема. Це до нас прийшла Зима!
зима.
Артурчик розкаже свій віршик. Знають всі, сніжок узимку
землю укриває, пісню заспіває.
Ой, молодець, як гарно! Іди, іди, сонечко, вставай. Ой, який розумничок, вставай. Щоб видно було. А ви, мабуть, танцювати ще вмієте?
Так, ми затанцюємо.
А ну,
сніг, сніжок, сніг, сніжок, білий наче вата, сипле нам на поріжок зимонька пухната.
Підняли ручки, покружляли. Стали гарненько.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, сипле на доріжки, затанцюєм гопачок, хай танцюють ніжки.
Чок, чок, каблучок, чок, чок, каблучок. Підняли сніжки, показали. Ой, які гарні! Сніговичку, сподобалось тобі, як наші дітки танцювали?
Ну, дуже гарно ви танцюєте, співаєте.
Малята, тож часу не гайте, сніжки під ялинку мерщій всі ховайте!
Біжіть, біжіть, складайте, біжіть сніжок, складайте під ялинку, бігом.
І вставайте красиво. Вставай, середину килимочка всі стають.
Молодчик, Пішли, пішли.
Які гарні.
Молодець. Пішли. Вставай, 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 вставай. Ялиночку, красунечку я для вас усіх прикрашав. Подивіться, скільки на ній іграшок, зірочок.
Вона яскраво сяє.
Сніговичку, а чому ж твоя ялиночка не сяє? Чому на ній немає вогників?
А нам треба з ялиночкою пограти, щоб вона яскраво сяяла. Якщо ми поплескаємо в долоньки, ану давайте, вмієте плескати в долоньки? Тоді вона засяє. Подивіться, як гарно сяє ялиночка. А якщо ми затупаємо ніжками, ану тупаємо ніжками. Ох, погасла ялинка. А давайте ще раз голосно поплескаємо.
Поплескайте.
Поплескаємо, поплескаємо. Ой, гарно засіяла.
Ялинка красуня. Тепер що й сказати. Почнемо разом Новий рік зустрічати. Женя покаже. Ой, Назарчик покаже, яка ялинка.
А які
А Дамірчик, давай я тобі, давай.
Ще ялиночку. Ще ялиночку.
Дітки, ану стали гарненько. І заспівали веселенько. Показали ялинки свої краси. Ось ялиночка яка, у малят із дитсадка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Покружляли?
Умнічки.
Ще разочок.
Ще разочок.
Ти, ялинко, не сумуй, разом з нами потанцюй, іграшки сніжинки, ось яка ялинка, іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Покружляли? Ще разочок. Каблучок поставили. Затанцюємо ми враз, дуже весело у нас. Іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Іграшки сніжинки, ось яка ялинка. Покружляли? І ще разочок.
Ой, які розумнички, як ви вмієте гарно танцювати з ялинками, співати пісеньку.
Сідайте на стільчики, розумнички.
Сідаємо, сідаємо швиденько. Сідаємо. Ой.
Давай, ручку, давай. Гарно ви танцюєте, гарно ви співаєте. А ви знаєте, що я на свято ще гостів запросив, тому що свято в нас незвичне, а свято новорічне, адже казкове. Я зараз зателефоную, знаєте кому? Зайчикові. І він... О! Алло, зайчику, ти де? Приходь до нас на свято. Будемо ми його зустрічати, святкувати, танцювати і співати. Зайчику!
Маленький зайчик у ліску.
Ох, і зайчик до нас завітав.
Від носика до хвостика. Добрий день, кумочку.
Добрий день, любий зайчику! Добрий день!
Добрий день, звірята!
Добрий день, зайчику!
Я зайча пухнаста хутра і з лісочку поспішав. Як за кров прошу не отримав, раз до вас я пристрибав. Що цікаве вам приніс? Ось у зайчика сюрприз.
Сюрприз?
Зайчику, дякую, що ти завітав до нас на наше новорічне свято. Зараз подивимося, що ти приніс там малятам.
Я приніс чарівні сніжки. Не прості, а чарівні.
Так, приніс нам сніжки.
З ними весело пограємо і разом їх позбираємо. Дітки, пограємо?
Позбираємо.
Пограємо,
Пограємо зі сніжками. Звичайно, пограємо. Ану всі підходьте до мене, і зайчик також з нами пограє.
На подвір'ї ми гуляли, чобітки ми Танцювали чобітки, щоб не змерзли Малюки.
Давайте будемо танцювати. Давайте каблучок. Каблучок, каблучок. Ми танцюємо гопачок. Давайте покружляємо з вами. Ай, які молодці.
На подвір'ї ми гуляли, на хмаринку поглядали, ми її ручками махали, ну а потім лоскотали.
Давайте покружляємо. Танцюйте, танцюйте всі, умнички, розумнички. І ручки на пояс ще поставимо.
Розсміялася хмаринка і Сипала сніжинки, будем в хаті помагати, ці сніжиночки збирати.
Ось сюди збирай, збирай. Ось так, молодець. Складай, складай, складай. Ось так. Молодець. Сідай. Молодець. І сюди.
Дітки, ми так гарно грали, а тепер запрошую вас на стільчики сідати. Ану, мерщій.
Побігли на стільчики. Ану, швидко, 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 швидко.
Сніговичку, а кого ти ще запросив до нас на свято?
Так, я ще гостя вам запросив. Лисичку з лісу запросив до вас на свято. Ні, давайте зустрінемо. Плескаємо в долоньки.
Лисичка. Добрий день, малята. Ой, як вас тут багато. Всіх я вас вітаю зі святом. Дякую, сніговичку, що ти запросив мене на таке чудове свято.
Ой, будь ласка, лисичко, гарні у нас малята, будемо свято зустрічати. Будь ласка, молодець, що ти до нас прийшла.
Зайчику, виходь.
Лисичко, зайчик злякався тебе і від тебе заховався.
А де ж наш зайчик? А ну давайте подивимось.
Маленький зайчик у ліску сховався в білому. Лисичко, я теж хочу з тобою подружити.
До хвостика, від хвостика до носика.
Лисичко, зайчику, в таке новорічне свято обов'язково треба подружитися. А наші малята вміють дружити. І зараз вам покажуть, як треба дружити. Дітки, запрошую вас таночок танцювати. Покажемо, як треба дружити.
Потанцюємо таночок. Ану, беріться, ставайте парами, виходьте сюди, зайчики. Ось і білочки, лисички, тримай. Ось, вставай, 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 вставай. Іди сюди, моє сонечко, іди сюди.
На галявину прибігли радісні звірята, будуть
Так.
На галявину прибігли радісні Будуть разом зустрічати новорічне свято. За лапку, за лапку, за лапку тримай. І разом в таночку скоріш покружляй. Лапками поплескали, плескай веселіш.
Давай, поплескали, Давай поплескаємо.
Ніжками затупаєм, тупай ще сильніш. За лапку, за лапку, за лапку тримай.
Давай
І разом в таночку скоріш покружляй. Вушка ми погладили, стане нам тепліш. Покрутили хвостики, буде веселіш. За лапку, за лапку, за лапку тримай. І разом в таночку скоріш покружляй.
І подружилися!
Ай, які розумнички. Як гарно ви вмієте дружити.
Дякую, малята, що ви показали, як треба дружити.
Уміють нас малята дружити?
А я вас запрошую пригорати у веселу гру.
Дітки, пограємо в гру! Так, виходьте, ми всі будемо в гру грати!
Чудо у гості
Так. Підходьте всі до мене. Підходьте, підходьте сюди, будемо грати в гру. Цікаво, цікаво. Ідіть сюди,
Виходьте, всі, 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 всі.
Всі підходьте сюди до мене. Ховаємося під хустинку. Швиденько.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять.
Давайте, зайчики. Як зайчики
Стрибали, як зайчики!
А тепер вушка показали. А ну де вушка в зайчика?
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять.
А ну як ведмедики ходять? Ось так. Ох, які великі, так? О, покружляли ведмедики, ось так.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Показали крильця пташечки.
Полетіли пташечки. Полетіли, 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 полетіли.
Молодці, ану пташенята.
Гарно пташечки літали і на стільчики мерщій всі посідали.
Швиденько. Швиденько на стільчики сідайте.
Як гарно поспівали і пограли, і потанцювали.
Дійсно, сніговичку, таке гарне, чудове свято новорічне. Ми так гарно танцювали, грали, співали, а ще добру справу ми зробили. Лисичку й зайчика ми подружили.
Так, лисичка, зайчик тепер справжні друзі, малята. Гарно в нас і гарно на нашому святі. Ви дуже великі розумнички. Давайте ми вам поплескаємо. Молодці! Веселушки.
Сніговичку, але ж наші малята чекають від тебе новорічних подарунків. Ти приготував для наших малят подарунки?
Ну, звичайно, я приготував. Почекайте, почекайте. Десь я їх поклав. Тільки я не пам'ятаю, можливо, ви мені допоможете? Ану, давайте разом пошукаємо подарунки. Можливо, тут? Немає. Можливо, тут? Немає. А можливо, десь отут за вами заховані? Теж немає. Ану, давайте подивимося під ялиночкою. Можливо, я тут їх поклав. О, подивіться, подивіться. Що це в нас таке чарівне? О, що це в нас таке красиве? Як ви думаєте, малята, що це таке?
Та це величезна сніжка, напевно.
Так, це велика снігова куля. Ми зараз її заглянемо і подивимося, що ж тут є. Давайте почаклуємо, скажемо.
Один, два, три, сніжка, давай подарунки викладай.
1, 2, 3, сніжка. Подарунки.
Дітки, давайте допоможемо сніговичку.
А давайте ще раз, а то я не почу.
Разом.
Давайте ще раз.
Один, два, три, сніжка, давай подарунки викладай.
1, 2, 3, сніжка, давай подарунки викладай. О, що тут є? Допоможіть на мені. О, подивіться.
Та це ж подаруночки смачні для нашої дітвори.
Подивіться. Ай, він пахнуть смачненький. Пахучий. І ще.
Так, це подаруночки. А ще я приготував подаруночок для нашої лисички, адже вона перша красуня в лісі. Це тобі подаруночок. І тебе, зайчику, я теж не образив. А це тобі смачна морквинка, теж смачний подаруночок. Дякуємо вам, що ви завітали до нас на свято. Скажемо до побачення лисичці, зайчику, так?
До побачення!
До побачення!
До побачення! Але час прийшов прощатися, в свої домівки повертатися. До побачення!
До побачення вам! До побачення! Приходьте іще до нас на свято! Пішліть, я вас проведу, пішліть. До побачення!
Таке гарне, чудове свято. Сніговичку, давай наших діток пригостимо подаруночками.
Так, звичайно, пригостимо. А ну давайте ми ще подивимося, де. Вас же ж багато, дітки, так? Так, і кожен хоче подаруночок, правда? Смачний. Так, а тепер часу не гайте. Подаруночки тримайте. Тримай. Так. Тримай. Тримай. Дякуємо. Дякуємо, так? Тримай. Але красиві, а смачні. Так. Тримай, сонечко. І ти тримай подаруночок, і ти тримай. І ти тримай смачний подаруночок. Ну що, гарні подаруночки, багато, я старався.
Давайте скажемо разом сніговичку дякую. Дякую, сніговичку!
Ой, будь ласка, я ще до вас прийду і ще подарунки принесу, але ви будьте слухняні і дуже-дуже чемні, добре?
Так! Ось і закінчилось наше свято, і ми хочемо вам побажати. Нехай всі негаразди лишаються в цьому році, а рік новий приносить нам всім перемогу, тепло, добробут та злагоду. З прийдешніми
святами вас!